Вітаю, друзі! Розглянемо детальніше в огляді будинки на продаж по гарній ціні. Такий цегляний будинок продається в селі Клебань Тульчинського району Вінницької області. Загальна площа дому 80 квадратних метрів, всередині три кімнати. Опалення твердопаливне. Меблі залишаються для користування. Санвузол на подвір'ї. На ділянці підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 28 соток. Ціна дому 150 тисяч гривень, це оголошення власника будинку. Посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. В селі є школа, відділення нової пошти, аптека, автомобільна заправка, кафе, магазини. До міста Тульчин 13 кілометрів. Далі подивимось на будинок, який коштує 3000 доларів. Знаходиться в селі Довжок Вінницької області. В будинку заведені комунікації, всередині суміжний санвузол. В хаті 4 кімнати. Виглядає дім доглянутим, зроблений косметичний ремонт. Біля хати город і садок. На подвір'ї погріб, сарай, загальна площа ділянки 20 соток. Це оголошення власника, контакти власників будуть в оголошенні. В селі є школа, дитячий садок, відділення нової пошти, медпункт і декілька магазинів. В огляді будинок загальною площею 100 квадратних метрів, всередині три кімнати. Із комунікації електрика. Опалення твердопаливне, через грубку. Дім доглянутий, можливо розглядати його під дачу. Санвузол на подвір'ї. На подвір'ї літня кухня, погріб, сарай. На ділянці город і сад біля дому є 35 соток для господарських потреб. Загальна площа ділянки 60 соток. Територія огороджена парканом. Ціна складає 2200 доларів. Оголошення власника. Знаходиться дім в селі Краснянка Тиврівського району Вінницької області. В селі магазин та відділення пошти. На відстані 3 кілометрів є залізнична станція. До міста Жмеринка 38 кілометрів. До Вінниці 57 кілометрів.
Ось такий будинок, ціна якого лише 95 тисяч гривень, що по курсу в доларах на даний момент становить 2292 долари. Із комунікацій електрика, заведено воду. В хаті суміжний санвузол, в будинку потрібно зробити незначний ремонт. Загальна площа 50 квадратних метрів, всередині три кімнати з меблями. Опалення твердопаливне. Поставлені металопластикові вікна, зроблена якісна покрівля. Огороджений дім парканом. Загальна площа ділянки 30 соток. Оголошення власників. Знаходиться домівка в селі Кукули Вінницької області. В селі продуктовий магазин та церква. До селища міського типу Піщанка 12 кілометрів. В цьому населеному пункті є школа, дитячий садок, міні-маркети, лікарня, відділення Нової пошти та Укрпошти, сільська рада, відділення банку, кафе та автомобільні заправки. Ось такий будинок продається в селі Йосипівка Хмельницького району Вінницької області. В хаті всі необхідні комунікації. Заведено воду, електрику та газ. В будинку необхідно зробити косметичний ремонт та навести охайний вигляд. Санвузол на подвір'ї. Загальна площа складає 70 квадратних метрів. В хаті дві кімнати. На подвір'ї криниця, літня кухня та господарчі приміщення. Біля дому город. Загальна площа ділянки 15 соток. Ціна 155 тисяч гривень, що в доларах 3740 доларів. Це оголошення власників. В селі є дитячий садочок, школа, сільська рада, будинок культури, продуктові магазини. До міста Козятин 20 кілометрів. Чудовий будинок продається в селі Рахни-Лісові Шаргородського району Вінницької області. Із комунікацій електрика та центральний водопровід. Загальна площа дому 45 квадратних метрів, всередині дві кімнати. Опалення твердопаливне. Стіни в будинку шлакоблочні, утеплені пінопластом, поставлені металопластикові вікна, в цілому виглядає все гарно та достойно. Ціна 7 тисяч доларів, це оголошення власників. На подвір'ї санвузол, літня кухня, погріб, сарай, на ділянці город та садок. Поруч біля ділянки криниця. Загальна площа території 30 соток. В селі є школа, магазини, церква, кав'ярня, зупинка залізничної дороги, ринок, відділення Нової пошти, кафе, автомобільна заправка.
Наступним розглянемо дім загальною площею 85 квадратних метрів. Хата газифікована, всередині 4 кімнати з меблями. Опалення твердопаливне. Підключені супутникове телебачення та інтернет. Є город та садок. Загальна площа ділянки 60 соток. Ціна 6800 доларів. Знаходиться дім в селі Слобода Шаргородська, Шаргородського району, Вінницької області. Зовсім поруч знаходиться місто Шаргород. В селі є ліцей, магазини, відділення Укрпошти, церква, кафе, автомобільна заправка. Це оголошення власників дому. Газифікований дім загальною площею 56 квадратних метрів, із комунікації газ та електрика. Вартість складає 4,5 тисяч доларів. В хаті дві кімнати. Опалення комбіноване, газове або через грубку дровами. Поставлені металопластикові вікна. Чудовий варіант як для дачі. В хатинці все прибрано та охайно. На подвір'ї літня кухня, хлів, погріб. Загальна площа ділянки 50 соток. Біля дому є город. Знаходиться в гарному мальовничому місці, в селі Півче, Здолбунівського району, Рівненської області. В селі є школа, сільська рада, продуктовий магазин, залізнична станція. Поруч є ставки. До міста Здолбунів 33 кілометри. Це оголошення власників, посилання на оголошення будуть в описі під відео. Просторий дім продається в селі Білашів Рівненського району Рівненської області. Загальна площа 58 квадратних метрів, в хаті 3 кімнати. Ціна складає 2000 доларів, це оголошення власника. Загальна площа ділянки 13 соток. Дім огороджений по території сіткою. В селі церква та магазин. До міста Остріг 12 кілометрів. В місті є все необхідне: школа, дитячий садок, супермаркети, відділення банку та інше.
В огляді будиночок, який коштує лише 50 тисяч гривень, загальна площа 45 квадратних метрів. В хаті одна кімната, із комунікації електрика. На подвір'ї господарчі приміщення. Поруч біля хати садок. Загальна площа ділянки 40 соток. За таку ціну все досить пристойно. Це оголошення власника. Знаходиться дім в селі Михайлівка Черкаської області. В селі є магазини, церква, школа, відділення нової пошти. До міста Сміла 23 кілометри. Це досить розвинуте місто, в якому проживає близько 60 тисяч людей. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.